Це дівчачі. Ось. Да, ось, бачиш, типу, 200 крон. Те, що я говорила. Але цікаво, чи є розмір те, що нам треба. До речі, коштували вони 600 крон. Це 5 років.
Це зима чи це осінь?
Це демісезонка. Блін, ось рік, а потім 4 роки і 5 років немає. Ну, 86, мені здається, вже може бути маловато.
Та ні.
Тому що не хочеться брати прям притик-притик. Ну, чисто можемо зайти поміряти. Мені здається, 92 треба брати.
Треба 92.
Ну, хоча б поміряємо, подивимося, як воно по рукавах йому буде, так?
Та ні.
М?
Ага. Я вже, я бачу, що впритул.
Хоча, блін, прикольно. Хоча рукава якраз.
Короче, хватить на зиму.
А?
Ще на зиму вистачить.
Ну, покажись. Хоча,
Ну, гарно, ні, все.
в принципі,
Ну, на сезон. А застібнуть можеш?
ну, це ж типа на осінь більше. Почекай.
Ну, і таки весною можна було б відходити.
Ну, да.
А це буде тільки на осінь, я думаю.
А ну, покажись.
Ні, ну гарно, ні. Все, спору нема.
Ну да, прикольно. Я підійшла воно. Ну, я б трошки довше хотіла.
Зачем?
Ми далі дивимося курточки, тому що 86 все-таки вирішили, що впритик, ну, в розмір брати не будемо, тому що реально тільки на осінь її вистачить і все. А так, тут такі курточки. Це, до речі, дуже популярні в Данії саме такі от демісезонки. Отакі от.
Вафельні такі.
Да, і тут штанці, по-моєму, ще йдуть. Да, тут ще й штанці.
Я ніколи не дивився.
Типу вони від доща з такою легесенькою підкладочкою.
Саме не сезон. Ну, вони ще всі вдівають по
Отакі ось. Або ще вдягають отаке ось. Типу такого плану. Ще буває. Чом ти пішов гратися? Що там тато каже стосовно дитячих іграшок? Тьом, ні, ні, давай не будемо. Це не діткам гратися, це просто як цей стоїть. Виходь звідси, синок. Тьома. Тьома, ні, ні, не треба. Синок, пішли.
Нема Розміра ніякого.
До речі, всім привіт. А де я таки не привіталася, у мене засвічує. Ми сьогодні вирішили піти в центр, так як Костя вихідний, то подивитися в нас у місті, який є одяг. В першу чергу це для Тьоми, тому що ми йому шукали якраз курточку. І чобітки треба. Ви заходьте.
А що, нам там нічого не треба? А, ладно, так.
<laughs> Треба. І чобітки шукали. Але в нас тільки один дитячий тут магазин, тому ми то подивилися. Тьоминого розміру не було. А завтра ми будемо їхати ще в Хольстебро, в те місто, де я гуляла з Тьомою сама. Ми поїдемо всі разом, там є великий шопінг-стріт, і є вже, я бачила деякі дитячі магазини, і не тільки дитячі, а й нам треба дещо подивитись, тому хочемо поїхати і погуляти, тому що погода буде файна. Ну і плюс подивимося щось. Можливо, можна буде щось там подивитися Тьомі із чобітків, із курточок і придбати.
Тримай так, диви. Оп, отак. І тримай.
Тьомі треба маленьку таку, як в нормалі, купити, щоб з собою завжди носити. Треба бананчик, так?
Да, і ще один. Давай. Ну, да. Давай разом, давай. Ми не про.
Ми нарешті в Данії знайшли дуже смачні вафлі, тому що датські вафлі взагалі, ну, такі, не дуже. А це якісь італійські, і вони дуже смачні. Тут з ліщиною, шоколадні, тут ще якісь були, мигдаль, страчателла, це взагалі дуже смачна, да.
Мигдаль. Трещина була дуже смачна.
Дуже смачні оці вафлі.
Ну, але ми куштували тільки дві.
Всім привіт! Вітаємо вас в нашому новому дні. Це в нас вже наступний день. І ми в Хольстебро. Як я і обіцяла, хотіла дуже з Костю поїхати. Тому ми всі разом. Сьогодні дуже гарна погода, як я казала Кості, що один день сьогодні погода це якраз бабине літо.
Один день.
Бабин день. Тому що наступні дні вже буде похолодання і вже буде осінь. Так що ми йдемо по магазинам, йдемо гуляти, а вам бажаємо гарного настрою. Щось ми йдемо і дивимося, тут все-таки шопінг-стріт досить таки довгий. Ми з Тьомою, коли були, ми пройшли десь, ну, більше половини. А тут ще можна кудись позавертати, подивитися. Чуєш, чому ми так рідко сюди приїжджаємо?
Шаурми нема.
Ось шаурма. Ось шаурма.
Ні, в смысле, вона Не були ні разу, що ж так надо?
Зараз ми йдемо і дивимося, тут, походу, є якась річка, місток якийсь. Зараз подивимося, що воно таке. Але дуже цікаво, тут, виявляється, дуже гарно.
<laughs>
І багато місць, де можна погуляти.
Головне про це дізнатися на сьомий рік, <laughs> чи на восьмий рік перебування в Данії мій.
От іменно. Саме так. Тут справді є річка. Ну, така невеличка, набережна, маленька, прогулянкова зона. Дуже гарно.
Я наскільки знаю, що ця річка, вона то невеличка, да? Але я коли цікавився ліцензіями до рибалки, я знаю, що в цю річку є окрема ліцензія, тому що в деякий період часу в неї заходить лосось. І тут місцевим там вона щось не дуже дорого, а не місцевим там 2000 крон ліцензія, щоб порибалити в ній.
Ого. Нічого собі.
Щось около того. Вона каяка?
Також замочки ставлять. Такий місточок, воно тут нормально повинно бути. Знаєш, мені здається, у нас є плюс одне місце, в яке, в принципі, можна навіть взимку вибиратися гуляти.
Ну, да.
Тому що тут скрізь покриття гарне. Мені здається, взимку тут досить таки гарно.
Особливо, знаєш, там типу, на Різдво, коли всі украшалки, почнуться.
Отак.
Та навіть на Хеллоуін, мені здається, теж буде доволі непогано.
На Різдво. А особливо на Різдво, тому що, ну, темніє дуже рано вже на Різдво. Ну, там, починаючи з початку грудня чи з кінця, мабуть, листопада. Тут гарно повинно бути.
Повинно бути гарно.
Реально, на сьомий рік життя.
Але здається, мені нам треба звідси розворачуватися, вже не цікаво робиться.
Та чого красиво?
Мені більше цікава та частина там, де була шаурма.
Дуже гарно, що багато зон, отаких от, наприклад, квітник є. І є стільчики з лавочками, точніше лавочки з столами, де можна прийти, посидіти, пообідати, повечеряти, просто з собою їжу приносиш і сідаєш. То класно.
5 крон.
Хто б сумнівався, що Костя буде дивитися їсти. Ми ще тут будемо їсти.
Не знаю. Не факт.
Ми не планували. Але хоча б подивимося, що тут дають. Що тут можна купити, точніше. У нас просто є один кебаб-хаус у Лемвіго, а тут є якийсь інший. Більший.
Ну, так, да.
Ну, ціни плюс-мінус одинакові, так?
Такі самі, да.
Да.
Ну це не знаєш, це більше як ресторанчик. Воно це та, типа, як.
Не на виніс.
Та як шаурма, що ти все продав, вони ж будуть дешевше що коштувати. Десь крон 50, десь, знаєш, ти пішов. А тут 85, то може ще
Угу. А Іра, звісно, ще побачила квітковий, до речі, таке, як у нас, Інтерфлора.
Інтерфлора, той самий.
Тільки тут щось написано Хелес Бломстер.
Бломсте.
А в нас щось інакше написано.
Ну, мені здається, можливо, це якийсь типу кооператив, знаєш, типу.
Квіточки так гарно все.
Або компанія одна.
Краса. А далі ми побачили дитячий майданчик.
Майданчик. Доволі, доволі великий.
І ми не впевнені, що ми туди підемо. Чи підемо трішки?
Тобі хіба не цікаво?
Та підемо трішки. Хай Тьома подивиться, так?
Ну, можливо, ми його звідти не доставати.
Ні, діставатимемо.
Хай сидить.
Ну, а толку, що він піде, та й все.
Хай сидить, подивиться, як сплюнув.
Та ні.
Полой.
Ну таке. Це як тебе завести в ресторан якийсь і дивишся, як інші їдять.
А знаєш, мені ще цікаво? Мені ще цікаво подивитися, чи є той магазин суші, що в Shopping Street в началі.
То повинно бути.
Хочу на нього подивитися зі сторони так, глянути.
Як інші купують, так? Тут прикольно, що там будинки є, квартири. Так виходиш, тут майданчик, Shopping Street. Взагалі краса. Але я уявляю, скільки вони тут коштують. Такі квартирки. Мені здається, не 1 мільйон крон.
Не один мільйон крон, я тобі зразу скажу.
Да. Якщо в нас там на Гавані скільки 2 мільйони коштує, то тут, я думаю, більше.
Ну, і місто,
А це ще є готель. Ну, дитячий майданчик. Тьом, підеш на дитячий майданчик? Да? Добре.
Давай, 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 так. Тримайся, тримайся. Давай. Давай. Так, тут тримай, тримай руку.
Пішли, пішли, пішли. Добре. Оп. А переступай тепер. Переступай. Добре. Оп. Тримай.
Вставай, вставай, Тьом, вставай.
Давай на ніжки. Отак. Давай, давай.
Побули ми щойно на майданчику. Взагалі класний майданчик. Нам сподобався, Тьомі сподобався. Я от Кості кажу, якби в нашому містечку був такий майданчик, то те, що в нас є, ну це для
Більш старших діток. Це така
досить таки 6+, мені здається, навіть десь років.
демо-версія такого майданчика, якщо чесно.
Так. Ну таке. А тут прикольно. Тут багато всяких таких на фізичні вправи для діток, знаєте, там побігать, піднятись, та навіть ну, та ж сама гірка.
Інтерактивностей.
Для немає гірки. Ні, вони є на окремих якихось точкових дитячих майданчиках, але отак піти на якийсь великий, то такого всього, на жаль, немає.
Ну, на жаль, так.
Ще за все подивитися чобітки, але таких, як нам хочеться, тут нема. Ми хочемо, типу, таких, ми такі в цьому були, але щоб вони були вище. А, на жаль, таких немає. Вони дуже класні, тому що вони не важкі, вони дуже офігенно гнуться. В принципі, немає таких, щоб вони погано гнулись. Але вибору немає. Пішли зайдемо в H&M. Зай. Щось ми пройшлися там по хлопчачому відділі, там так мало речей, дивимося на дівчачі. Та це ж рай. Я проходжу, кажу, Костя, була б у нас дівчинка. Я б точно захотіла б такий от світерок би купити. Ось такий от. Що там? Да, Тьомин розмір.
Який цьому
Ріст. Взагалі дуже все таке гарне, все таке няшне. Такий світерочок. Така суконька. Але в нас улюблений хлопчик. Да.
Ну, можемо ще дівчинку, я ж тобі казав. Що?
Ти знаєш, навіть якщо там дуже хотілося б дівчинку, ми все-таки наважились на другу дитину, це ж рандом. А якщо знову хлопчик?
Прикольно.
Ми з Костю приїхали з Тьомою до Білки. І я, звісно, що не могла пройти повз квітів, тому що вони прямо при вході. І ось ми побачили, що ця хризантема коштує 300 крон. Ну, мені здається, вона не виживе. Це така однорічна хризантема. Я не знаю. Якась проблема з цими хризантемами, тому що коли їх купуєш так от в магазині, вони не виживають. Але 300 крон. Ну так от. Ось тут от далі є хризантема по 45 крон. Але вона така, сама проста. Ну, вона не дуже то й проста, якщо подивитися так от. Дуже гарні квіточки. Але колір отакий от я не люблю. Мені більше от хризантеми подобаються жовті, оранжеві на осінь, знаєте, щоб таке було. Колір осені. Такий от. На старих, бачиш, ще й треба монета, а тут не треба. Прикольно. А тут ось помітно, що пофарбували верес. Питання. Наші. Думала, тільки в Україні фарбують. Але ні. Ну, зрозумій, де тут, ну, оце справжній колір. Оце фарбоване. Вон там дуже помітно, що фарбовані. Ти бачив, що навіть тут верес фарбують?
А?
Пофарбували верес.
Господи, поздівались.
Я думала, що тільки в Україні фарбують. Але тут, виявляється, також. Ой, до речі, щось таке гарненьке. Диви, який пишний.
Оце красота.
Такий гарненький. Також щось тільки починатиме квітнути.
Це фарбовано, да, це фарбовано.
Ну, так, оце фарбовано. Оце ні, а оце так. Ну таке. Ще досі де морфотеку продають за 5 крон. Самшит. Ми реально познущались. Ух ти, оце дуже гарне. А ось диви, які. Гарні?
Це краще.
Диви, який це такий сизий, він начебто як плюшевий.
Сиди.
Так? Фарбований ще за 30 крон продають. 30 крон фарбований і отакий от гарний 35. Ну, таке. Такий от 40. Ой, це дуже пишно, до речі. Мікс. А ось які гарні кольори. Я такого ще не бачила. Диви.
Угу.
Гарні?
Угу.
Це що таке незвичне? Прикольно. А ось диви. Дуже гарно, скажи. Незвично.
Це не фарбований.
А це не фарбований, це справжній колір, а виглядає як фарбований, але дуже такий прям яскравий, насичений колір.
А виглядає як фарбований.
Мені подобається.
Ага.
Якщо брати оці от не дуже яскраві, оцей от яскравий, то гарний, але він такий більш літній варіант.
Такий?
А ось по 8 крон малесенькі. Це 8 крон коштує. Гарно? Костя вже заморився. Костя хоче додому, а я все ніяк не відпускаю. Ось такі біленькі. Ну, це самі звичайні, у мене, в принципі, такі є, і це є, і білий є. А хочеться щось незвичне. Поїхали, синуль? Да. Поїхали. Ну, таке от дуже гарно. Таке, ну, реально як плюшевий. Початок і середина дня була одна, а інша половина виявилася зовсім інакшою. У нас вже перша година ночі. Ми, коротше, приїхали додому. Ми ще коли їхали, погода погіршувалась. На голові чорті що, не звертайте уваги. Погода погіршувалась. І стало вже сіро, дощ збирався йти. Коротше, у нас Кості розболілась голова. Ми приїхали о 4:00 дня додому. Я вклала Тьому спати, він, в принципі, швиденько вклався. І в 4:30 ми такі думаємо, а, можливо, ми також поспимо, десь до 5:30, ну максимум 6. Коротше, ми прокинулись аж о 6:30 вечора. Ми прокинулись, ми в шокі. Я перша прокинулася, розбудила Костю, розбудили ми Тьому. Прокинулись, пішли готувати їсти. І я розумію, що в мене голова ще більше починає боліти. І щоб ви розуміли, в мене голова настільки боліла, що аж до тошноти. У мене таке буває рідко. Тиск поміряли, ну, начебто окей. У мене таке буває рідко, але от сьогодні от така от ситуація трапилась, неприємно. Я думала, що мене стошнить, у мене часто таке буває, коли якщо дуже прям сильно болить голова, мене може стошнити. Але я випила знеболювальне. І плюс мені Костя зробив масаж голови, чому в мене, в принципі, зараз на голові чорті що, тому що Костя мені просто отак все масажував, щоб якраз дуже швидко приток крові відбувся до голови, і якраз ліки краще подіяли. І знаєте, оцей мікс, він реально мені допоміг. Тому якщо у вас болить голова і ви п'єте ліки і не зовсім допомагає, Зробіть самі, попросіть когось, щоб вам зробили масаж голови. Оця от частина, от лоб, оця от частина, трішки шия. Реально, це дуже класно допомогло. Рекомендую. А взагалі ми планували ще заїхати в Lidl, але так як їхали дуже пізно, то будемо їхати вже сьогодні, ну, в неділю на закупи. То поїдемо в неділю. І я взагалі прийшла вже купатися, бо ми з Костю проводили час разом, <laughs> дивились телевізор, там займалися своїми справами. І це я прийшла купатися. Купатися, вмиватися. Так що хочу подякувати вам за перегляд цього відео. Бережіть себе, бережіть своїх рідних і близьких, будьте здорові. І не забудьте поставити вподобайку. І побачимо вже в наступному відео. Пока-пока!